Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Скажіть, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. А які державні символи у нашої батьківщини? Прапор та герб. Давайте сьогодні з вами зліпимо герб нашої держави. Тризубець. І для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, дощечка, стека та підставочка картону. Спочатку візьмемо блакитний синій пластилін для основи нашого тризубця. На ньому ми будемо виліплювати тризубець. Скатаємо його у велику кулю. І тепер будемо трішки його отак пальчиками прищуплюємо. У нас виходить така форма диска. Але вона повинна бути товстенькою. Тепер ми будемо робити її прямокутну форму, надавати цю, цьому диску прямокутну форму. Прижимаємо до дощечки з одного боку, потім повертаємо з другого боку, з третього. У нас виходить такий прямокутник. Тепер стекою ми зробимо внизу такий, як форму трикутника. Прижимаємо з одного боку і з другого боку. І у нас оформиться така форма трикутника. Це основа, на якій ми будемо зараз ліпити тризубець. І відкладаємо. Тепер беремо жовтий пластилін і спочатку відірвемо такі два шматочка. Нам потрібно з них скатати тоненькі жгутики. Давайте три скатаємо. Спочатку скатуємо пальчиками кульки. А тепер жгутики. Я скатала три жгутика. Тепер нам потрібно взяти нашу основу і виміряти жгутики по довжині, щоб він входив в нашу основу. Так, внизу ставимо. Так, якщо у нас є трошки зайвого, відрізаємо стекою. Жгутик повинен вміститися. Тепер він вміщається, і ми трошки його притиснемо пальчиком. Тепер ці два жгутики. Так ми прикладаємо, бачимо, що у нас є зайве, і відрізаємо, складаємо їх разом і відріжемо такий шматочок.
Тепер можна притиснути. Беремо ще жовтий, відірвемо ще три кульки, три шматочки, розкатаємо з них також тоненькі жгутики. Ми розкатали жгутики тоненькі. Тепер один з одного тоненького жгутика ми так складемо навпіл і внизу трішки прижмемо, щоб вийшла така, як пташечка. І тепер будемо виміряти. Трошки задовгі наші жгутики, ми їх відріжемо. І отак внизу приліпили. З другого жгутика ми зробимо такий овальчик. Таку дугу і з'єднаємо. Так от посередині. І тепер ще у нас є один жгутик, і цього овальчика ми прикладемо. З одного боку трошки гостріше, щоб було тоньше знизу, а знизу товще. І отак теж приліпимо. Відриваємо. Нам потрібно ще два жгутика і розкатуємо ще тоненькі жгутики. І тепер нам потрібно з одного боку пальчиком загнути, а з другого ось так, щоб вийшла отака зігнут, отакий зігнутий жгутик. І тепер прикладаємо. Ось так до цієї точки. З цим жгутиком робимо те ж саме. І прикладаємо. Притискаємо до нашої основи. Так, у нас вийшов герб тризубець. Подивіться, який. Тепер давайте зробимо підставку. Візьмемо зелений колір пластиліну і скатаємо кулю.
І тепер пальчиками трошки притиснемо. Таке зробимо, як горбочок. І тепер беремо наш герб і з'єднуємо з нашою підставочкою із пластиліну, щоб вона стояла. І прикрасимо наш горбочок квіточкою, маківкою. Для цього нам потрібен червоний пластилін, відщіпимо від нього п'ять шматочків для пелюсточок і скатаємо з них кульки. І чорний пластилін беремо, також відщіплюємо малесенький шматочок, це буде наша серединка нашої маковки. І скатаємо з неї теж кульку. Скатали кульку і тепер навколо нашої чорної маківки беремо нашу кульку, пальчиком притискаємо і навколо кульки отак зліпляємо наші пелюсточки по колу. Отак у нас вийшла маківка, можна стекою домалювати такі на пелюсточках лінії. І внизу ми з'єднаємо так, прикрасимо, щоб було ось така у нас поробка. Я зліпила герб нашої держави. Тепер ваша черга ліпити, хлопчики та дівчата. До побачення!